Так, всім привіт. Дивіться, які ролики знайшов. Крутяться. Довгі, сантиметрів 80. Їх тут є кількість. В діаметрі десь 60, 50, 60. Є кількість. Кому треба, пишіть, будемо домовлятися. Якось так. Так, дивіться, набрався мелочовок, всякого такого дрібниць з металоприйомки. Буду вам показувати, буду демонструвати. Так що дивимось, не переключаємось. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ таких ось речей. Для того, щоб ви бачили, що в мене в даний момент є. Дивіться, є тиски ось такі гарненькі, красиві. Ціна за них буде в нас 2600 гривень. Повністю всі в робочому стані. Треба тільки пошкурити, покрасити. В них ось така наковальня є. Для того, щоб ними користуватися, ну і ними володіти. Ось так. Далі йдемо. Є два колеса разом <clears throat> і одне колесо окремо. 190 діаметр в них колес, шириною приблизно десь 8. Такі тяжкі речі якісь перетаскувати, кому там дуже треба. Ось так. Ціна за них буде в нас 800 гривнів. Далі йдемо. Що в нас тут є? Ця річ у нас 25, ця у нас буде 50, ці у нас 20, це у нас 40. Ці у нас 15, 20, 25. Ось ця у нас буде 50. Цей у нас буде 50, ця у нас буде 80, ця у нас буде 40, 20, 20, 20, 35, 35, 20, 20. Є ось такий, лишився з прошлих відосів. Штурвальчик 125, внутрішній 14. Ціна за нього буде в нас 300 гривень буде ваш. Далі, дивіться, є ось такі лірки, 35 штук. Їх можете там збільшити, передивитися, як кому буде. 1750 буде їхня ціна. Далі йдемо, є 83 штуки мечиків.
Ось таке. Ну, можна сказати, навіть 80 хай буде так. Різних, в різному стані. Є машинні, є ручні, є різні. Такі, що більш-менш вчора знайшов. Ціна за них 2900 гривень. 2900. Кого зацікавило, пишіть, будемо відправляти. Далі ключики Sigma і Intertool 10. Ось такі по 35 гривень. Розвідний 250, цей 260. Рашпіль ось такий буде у нас 120, цей у нас 45, цей у нас 25, 20, 20. Що в нас тут іще? Ліркотримачі 4 штуки. Ось ці будуть у нас 220 гривень, два сверла будуть у нас 30 гривень, стаместка 45, ця 10, ця 25. Ключ на 38 буде 80, ключ 22 на 19, ось цей буде у нас 75, 25 на 24, ось цей буде у нас 120, цей на 14, скоріш всього. 20, а, ні, на 13, вибачаюсь, на 13, 20 гривень. Ніж для пасіки або ж ще для якихось цілей. Ціна його 100 гривень. Так, що далі тут є у нас? Отакі сверла конічні. Перший номер 10 штук, 350 гривень. Далі йдемо, є головки. Ось така кількість. Ціна їх буде 80 гривень. Перехідник 20 гривень. Цей у нас 10 гривень, цей у нас 10 гривень, 5 гривень. Мечики 17 штук, 600 гривень. Ось така кількість, ось такий стан. Так, далі викрутка 10, 10, ці по 5, ці в нас будуть 30 гривень. Цифра одна лишилась, двійка чи п'ятірка, кому як зручно, 10. На 29 головка, ось така. Ціна за неї 50 гривень, на 19 20 гривень. Це якийсь квадратик такий з одної і з другої сторони. 10 гривень. Коробка буде 20 гривень. Ці в нас будуть по 35 за штуку. Лерок у нас 12 штук, 280 гривень. Ключ на 17 буде 45, на 19 буде 30, на 12-14 буде 20 гривень, сегментний 45, цей у нас буде 30, цей у нас 20. Три штуки у нас будуть 160 гривень.
Цей в нас буде 20 гривень. Якісь гострі штуки. Ось такі. Ціна за них буде в нас 60 гривень. Леркотримач буде у нас 45 гривень. Тепер по молоткам. Дивіться, тут цей у нас буде 45, цей 20, 20, 20, 25, 30, 35, 35, 35, 60, 150, 100 гривень. Цей у нас буде 260. І ось цей буде у нас, та хай буде 250. Шарик у нас буде 20 гривень. Перехідники ось такі будуть по 50 гривень. Цанга гарненька, красива. 45, викрутка 10, 10, 10, 10, 25, 10. Це в нас буде 50, цей в нас буде 45, 20, це в нас 35, це в нас 40, це в нас шириною 50, наружній 79, внутрішній тут 87. Ціна 50. Так, центра такі будуть по 25 гривень. Цей у нас буде 50 гривень. Так, що барашки у нас будуть по 5 гривень. Знайшов мотора, синхронний двигатель ось такий SD54. Кого зацікавив, ціна 65 гривень. Так, тепер текстоліт. Цей у нас буде 115 на 33, товщиною 11. Ціна за нього буде 25 гривень. Цей у нас 40, 40, 40, цей у нас 60. По цінам. Цей довжиною 200, 195, 350 і цей у нас 130 довжиною. В общем, за всі хочу ось так. Всі разом будуть 750 і будуть вони ваші. Так, замок буде у нас 50 гривень. Шабочки ось ці гарненькі будуть у нас 45 гривень. Ці болти у нас будуть 60. Ось ці у нас будуть 120. Міленькі ось такі будуть у нас 50. Чашка алмазна 125. Кому цікаво, ціна за неї буде 70 гривень. Що тут ще? Пінцети будуть по 50. Ця у нас буде 25, 10, 10, 45, 35. Ця у нас буде 70.
Два болти ось таких будуть 35 гривень. Все, вроді би, все показав. А, крім ось цих. Оця у нас буде 150. І ось ця у нас буде заготовка, хай буде 50. Все, кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, на Вайбер, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти всі ці речі, які ви побачили в мене. Всім дякую за перегляд, дякую, що лайкаєте, коментуєте, ділитесь відео. Ну і повністю все те робите, що можете. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.